Ось так виглядають рагулі. А як нам туди стати? Коротше, прикол, я стою, іду з тим енергетиком, а там якийсь мужчина стоїть в алкогольному відділі, каже, не хочеш сімейного? Я такий, ні. А він каже, в смислі, що сімейного? Він такий, ну пивка. Каже, та я на ровері. Він каже, та я теж вон зараз за рулем їду на скалки смажити ці сосисочки. Каже, о, я теж на скалки їду. Він такий, а клас.
А, то, напевно, той, з яким я перестрілась по дорозі. І той чувак каже, ти що ти тут типу, їдеш, цей, типу, тут їдь, каже, то що, полю? Я кажу, що на скелі їдеш. Кажу, та я теж, кажу, на скелі. <laughs> Напевно, то той самий.
Напевно, він. Добрий ранок, шиї та панове. Ми сьогодні їдемо на чортові скелі у рідкісному складі, бо ніхто більше не зголосився. Задроти хочуть в зал, поспати. А ми отакі нестримні люди в пошуках пригод.
Ранні пташки.
Та поїдемо, полазимо, походимо, бо це була наша мрія цього року на скалки ще з'їздити. Якось не густо з подорожами цього року. А сьогодні 1 листопада! І градусів з 15 на день має бути, тому не варто марнувати погоду в залі.
Я тебе ще загубила.
Сюди скотитися зверху Личаківської на хвилин 10 максимум, менше, напевно. А зараз почнеться саме найцікавіше. О, ендуріки їдуть.
О!
Сюди, ану.
Не думаю.
Та я, напевно, на гору.
Варга. Розумні люди.
Я би таке позичив, щоб допертись туди.
Ну.
Дивись, він зараз прямо там між берізки і він вже на горі. А листячко вже попадало. Але все одно там має бути гарно.
З розмахом.
От дивись, можемо поїхати сюди. Хочеш ризикнути, диви, яка заманлива доріжка. Я до першого горбика їду. Там, ми туди звернули.
Вертаємо назад?
Десь там під горку має бути дорога. Ну давай, якщо не буде дороги, то підемо напрямо.
Ну, вертаємо назад тоді.
Ця пряма доріжка була занадто хорошою. Паркур. А що, це прям спот? Можна щось поробити. Угу.
Ну нам туди, але там дуже крута гірка, може тут трошки.
Ні, ми на увазі бачили, бо там от обхід.
А там теж така сама крута, як і тут. Давай попробуємо сюди.
Бачила? От.
Червоне то любов, а чорне то упа.
А чорне пекло дно.
То я вчіплю собі на ровері, буду так їхати. Давай.
А парти.
Найскладнішу ділянку шляху ми подолали. Під гору далі залишається ще декілька хвилин по прямій туди до скель.
Я так поняла.
Єй! Купа листя! Небезпека! Слизько! Клас! Супер! Ура! Ми приїхали!
Ми живі!
Я живий! Зараз будемо ковзати. Зараз 33 секунди передихнемо і будемо лазили.
У мене ноги від...
Вау! Oh my! Давай таки на слоумошку. Ніндзя! Ніндзя!
Я так думав про корк, але я би вмер.
Stop recording!
What a nice lighting!
О, це трон.
Цитрон — це якісь ліки від голови.
Цитрон.
Цитрон.
Гопницький. Гопницькі ці пози.
Вау, яке класне світло. Чи то тільки на екрані так класно. Там щойно йшов наш друг з рукавички, питався, як ми, що ми. Треба до нього на сосисочки забігти зараз. То що, давай. Давай ще збіжи, що ми дарма приїхали.
Stop recording.
Що це за імпровізація?
Це було весело.
Після цього листя по асфальту їхать така насолода, просто. Отже, ми повертаємось додому. Шикарно з'їздили, тепленько, людей мало, осінь, ліс, скелі, просто чудово. Тож, на цьому сьогоднішнє тренування завершено.